Зв'язку.
А Роман Гончаренко вже готовий долучитися до нас. Це оглядач Deutsche Welle Німеччина. Пане Романе, вітаємо.
Наші вітання.
Там Олаф Шольц каже, що готовий знову говорити з Путіним. В Москві написали, що Шольц збирається подзвонити Путіну. Путін вже стоїть, приклав руку до голови і чекає, коли слухавку піднімати. Але Шольц же сказав трохи не так. Каже, коли настане свій час. Що означає в розумінні Німеччини і німців свій час? І з огляду на те, що зараз відбувається з переоцінкою ролі Ангели Меркель у тому, щоб умиротворити Путіна і Росію.
Ну, по-перше, щодо цього дзвінка, то в Німеччині це не топ-новина, і взагалі я б не став перебільшувати її значення, тому що так, він сказав, що готовий знову поговорити з Путіним, коли це станеться, невідомо. Але ми знаємо, що такі спроби в попередні місяці і роки ні до чого не призвели. Тобто позиція західних країн, так само і французького президента Еммануеля Макрона, та, можливо, інших лідерів, там австрійського ем, ем, канцлера чи, чи президента. Тобто вони довгий час намагалися спілкуватися з Володимиром Путіним до російського вторгнення і після, дехто з них продовжував спілкуватися, але це абсолютно нічого не змінило. Тобто максимум, можливо, на що це вплинуло, це на якісь обміни військовополоненими. Ми не знаємо деталі, але можемо припускати, що це питання теж піднімалося. Але з головного питання припинення цієї війни ніхто з західних лідерів не зміг домогтися жодних поступок. Тому зараз бажання Німеччини, чи я б навіть сказав не бажання, а просто готовність продовжувати діалог. І це нормальна практика. Відмовлятися від діалогу, від розмови було б безглуздо, але просто так говорити теж немає сенсу. Тому така пауза між Берліном і Москвою триває кілька місяців. Можливо, цей телефонний дзвінок відбудеться, але ніхто не очікує якогось прориву від цього. Я, я так припускаю, що, можливо, це ем, відбувається на тлі спроб деяких країн, таких як Китай. Ми чули від Бразилії деякі заяви, та також інших країн з так званого глобального півдня, африканських країн, бажання дипломатичної ініціативи. Поки що конкретики мало, ми бачимо тільки щодо китайської дипломатичної ініціативи конкретику, і то не офіційно, а те, що пише західна преса, про те, що нібито Китай пропонує заморозити конфлікт на той стан, який є зараз. Ясно, що Київ на це не піде, і Берлін, я думаю, теж не буде підштовхувати Україну до цього. В Берліні дуже чітка позиція, і в канцлера Шольца теж. Не має бути те, що тут у Німеччині називають диктат Фріден, тобто мир на умовах Росії, який диктує Росія. І я думаю, що тут позиція Шольца непохитна.
А яка позиція німців на наступне питання, яке я вам, пан Романе, задам? А питання воно стосується теж заяв, до речі, російських пропагандистів, які чи не на кожному своєму, нам доводиться оце дивитись, на жаль, їхнє шоу, І от чи не на кожному шоу вони кажуть про Німеччину: німці стомились, німці проти передачі озброєння, німці проти підтримки України, бо німці е, уже дуже дорого платять за комуналку і взагалі там німці скоро збіднішують і знімуть Шольца. Ось таке лунає. А що реально у Німеччині? А яка реальна позиція німців? А про що кажуть соцопитування? У нас буквально півтори хвилини.
Значить, німецька позиція не зміниться і вона не міняється. Урядова позиція і позиція більшості, більшості німців. Тобто три чверті німців за продовження підтримки України, постачання зброї і так далі. Так, є певна втома, це нормально. Соціологічні опитування показують, що підтримка залишається на досить високому рівні, і це стосується головного для України питання – питання постачання зброї. Що стосується економіки, то німецька економіка зараз в рецесії, це технічне питання, ні в кого ніхто не рве на собі волосся. Це, звичайно, неприємно і очікується, можливо, легке погіршення, але це не, не катастрофа, не драма. Німеччина пройшла цю зиму без російського газу, пройшла краще, ніж багато хто думав. І я думаю, що пік спаду позаду, хоча цей рік буде важким для Німеччини.
Угу.
Дякуємо, пане Романе. Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle, Німеччина, був із нами.
Спасибі.